Привіт! Ви на каналі Репетитор з математики. З вами пані Оксана, і це канал, де складне стає простим і зрозумілим. Сьогодні продовжимо розбиратись з пірамідою, і тому для тих, хто навчається в 11 класі за підручником Олександра Істер, пропоную подивитись третього параграфу розв'язок прикладів від 3.22 до 3.24. Готові? Тоді вперед. Завдання 3.22 має умову. Сторона основи правильної чотирикутної піраміди дорівнює 3 коренів із 2 сантиметрів, а висота піраміди дорівнює 8. Знайдіть площу діагонального перерізу цієї піраміди. Отже, задано дві величини. Сторона основи, і оскільки в основі правильна чотирикутна піраміда, то в основі квадрат ABCD, це квадрат, правильна фігура, і сторону квадрата ми знаємо, це 3 кореня із 2. І також ми знаємо висоту піраміди. Висота, нагадаю, це відрізок, що поєднує вершину піраміди і точку центру основи. А центр основи О співпадає з центром описаного і вписаного кола. Центр описаного і вписаного кола в цей чотирикутник. Ну, а в чотирикутнику, тобто в квадраті, ця точка О лежить на перетину його діагоналей. Отже, знаємо ще МО, відрізок МО 8 см. Треба знайти площу діагонального перерізу. Давайте згадаємо, що таке діагональний переріз піраміди. Це така фігура, яка поєднує діагональ основи з вершиною. І це може бути як АЦМ, діагональний переріз, це трикутник АЦМ, так і може бути трикутник БДМ, тому що вони мають однакову площу, вони рівні, тому що бічні сторони рівні у правильної піраміди, відповідно, діагоналі квадрата також рівні. Отже, нам треба знайти площу або трикутника АЦМ, або трикутника БДМ. Це і буде діагональний переріз. Давайте, наприклад, виділю трикутник БДМ і будемо з ним працювати. Отже, будемо шукати площу трикутника БДМ. Я вам його зафарбувала зеленим кольором, щоб вам було видно, що це за трикутник. Так от, площа трикутника будь-якого розраховується по формулі 1 друга сторона, візьмемо сторону БД, помножити на висоту, проведену до цієї сторони. Оскільки піраміда правильна, то у нас трикутник БМД, він рівнобедрений, і О – це середина відрізка БД, значить проведена МО – це висота, і висота перпендикулярна як до площини квадрату, так і до прямих, що виходять з точки О, з точки перетину цієї висоти з площиною. Отже, ми можемо стверджувати, що МО – це висота в цьому трикутнику, тому що це перпендикуляр, проведений до площини. Отже, формула, по якій ми знайдемо площу діагонального перерізу, це 1 друга БД на МО. МО ми знаємо, вже можемо підставити, а БД ми не знаємо. Це діагональ, проведена в квадраті. Тобто я поки що запишу, що ми знаємо МО, підставлю, а БД будемо зараз шукати. Як знайти БД? Ви тоді дивитесь на площину. На площині у нас квадрат АБЦД. Сторони всі у квадрата рівні, тому можна розглядати, наприклад, трикутник АБД. В ньому ми знаємо одну сторону, іншу сторону. А який цей трикутник, якщо це квадрат? Якщо це квадрат, то всі кути у квадрата рівні, то значить цей трикутник прямокутний. Тоді давайте саме з трикутника АБД знайдемо невідому нам БД, це діагональ квадрата. Тому розглядаємо трикутник АБД. Він прямокутний, тому що кут А, як кут квадрата, дорівнює 90 градусів. Тоді для цього трикутника можна записати теорему Піфагора, а з неї виразити БД. БД являється діагоналлю саме цього трикутника, бо лежить напроти кута 90 градусів. Тоді БД дорівнює корінь квадратний під коренем сума квадратів катетів. А катети, подивіться, це АБ і АД. Тобто загальна формула це АБ в квадраті плюс АД в квадраті. Тепер підставляємо значення і маємо, що це 3 коріння із 2 в квадраті і додати 3 коріння із 2 в квадраті. Щоб додати ось такий добуток до квадрату, а саме який складається з числа і кореня, то треба окремо підносити до квадрату число 3 і окремо корінь із 2. Число 3 до квадрату це буде 9, а корінь із 2 це буде 2. 9 помножити на 2 – це 18, додати 18, під коренем квадратним маємо 36. А корінь взяти з 36 можна, це буде 6. Отже, ми знайшли з вами ще й величину БД. Все підставляємо в формулу площі діагонального перерізу. Давайте я вже запишу так, що ми шукаємо площу діагонального перерізу, хоча пам'ятаємо, що це ось площа трикутника зеленого BDM. Формула у нас виведена, це 1 друга, BD – це 6, ми тільки що знайшли, помножити на 8 – це висота, вона і висота в піраміді, і висота в цьому трикутнику діагонального перерізу. І тоді скорочуємо 2 і 6 – це буде 3, і 3 множимо на 8 – це буде 24 сантиметрів квадратних. Отже, відповідь цьому завданні: ми знайшли площу діагонального перерізу. Можна було шукати і площу АЦМ, це був би такий же самий трикутник, бо вони рівні. І ця площа діагонального перерізу даної чотирикутної призми дорівнює 24 сантиметрів квадратних.
Наступне завдання 3.23. Бічне ребро правильної трикутної піраміди дорівнює 4 коренів із 2 см і утворює з площиною основи кут 45 градусів. Знайдіть висоту піраміди та сторону її основи. Зараз підпишу нашу піраміду А, Б, С і, наприклад, С. Я для прикладу ввела позначення Б маленьке. Нехай Б маленьке – це бічне ребро. Тобто ось це Б дорівнює 4 кореня із 2. І всі бічні, відповідно, ребра цієї піраміди, вони рівні, то вони всі дорівнюють 4 кореня із 2. Оце бічне ребро, а тобто Б, утворює з площиною АБЦ кут 45 градусів. От я позначила кут між прямою Б і площиною АБЦ. І тут нам треба згадати і показати на малюнку, що таке кут між прямою, наприклад, Б, і площиною АБЦ. Якщо це пряма, яка являється похилою до якоїсь площини, то це кут між цією прямою і її проекцією на площину. Давайте побудуємо проекцію цієї прямої B маленьке і побудуємо проекцію цієї прямої на площину АБЦ. Як побудувати? Треба знайти перпендикуляр, тому що трикутник прямокутний утворює перпендикуляр, похила і проекція, і тоді проекцію дуже легко знайти з цього прямокутного трикутника. В будь-якій піраміді можна провести висоту, і висота являється перпендикуляром до площини основи і до всіх прямих, що виходять з точкою перетину цієї висоти з площиною АБЦ. Побудуємо висоту, СО – це висота піраміди, і пам'ятаємо, що О – це центр і вписаного, і описаного кіл в цьому трикутнику. Ну, а це можна провести в трикутнику висоти медіани і бісектриси, оскільки трикутник в основі правильний, і на перетині цих висот медіани бісектрис буде знаходитись точка О. Я, щоб не загромождати малюнок, проведу лише ось і висоту, і медіану, і бісектрису з точки С, це М, і ось тут у нас лежить на перетині точка О. Тоді, якщо СО – це висота і перпендикуляр до площини АБЦ, то СО буде перпендикулярним і до цієї прямої ОС. То якщо це перпендикуляр, СО – це висота і перпендикуляр, і СЦ – це похила, то ОЦ – це проекція. Отже, кут, який нам заданий 45 градусів, це кут між похилою і перпендикуляром. Отже, між СЦ і ОЦ. І цей кут дорівнює 45 градусів. Давайте на малюнку позначимо, тобто ось цей у нас кут 45 градусів.
Якщо ми зрозуміли, що СО – це висота і перпендикуляр, і між СО і ОС прямий кут, то ми можемо зробити висновок, що трикутник СОЦ він прямокутний. СОЦ він прямокутний, бо в ньому кут О дорівнює 90 градусів. Якщо у нас є прямокутний трикутник, я вам його замалювала, і в ньому ми знаємо один кут 45 градусів, і знаємо гіпотенузу, тому що бічне ребро являється тут гіпотенузою, то ми можемо знайти через кут і гіпотенузу, відповідно, висоту цієї піраміди, а висота – це СО. Давайте тоді в цьому трикутнику запишемо, що таке 45, якщо ми шукаємо протилежний катет і знаємо гіпотенузу. Це треба використовувати синус 45 градусів. Синус 45 градусів тоді виходить в цьому трикутнику дорівнює відношенню протилежного катета це СО поділити на СЦ. Тоді виражаємо СО з цієї формули. СО дорівнює СЦ, а тобто B маленька, тобто 4 кореня із 2, ми повинні помножити на синус 45. Дивимось в табличці: синус 45 – це корінь із 2 на 2. І тоді ми скорочуємо ось тут корінь із 2 на корінь із 2 – це буде 2, і поділити на 2, це скорочується, маємо просто 4. Отже, виходить, що висоту ми знайшли, висота цієї піраміди дорівнює 4. Знайшли висоту, тепер треба ще знайти сторону основи, тобто трикутника. А давайте глянемо уважно на ось цей зафарбований трикутник. Якщо ми знаємо кут 45, ось цей 90, то ми ж знаємо і інший кут. А давайте його порахуємо. Якщо тут 90, то сума цих двох також 90, значить один 45, інший також 45. Отже, виходить, що цей трикутник, а саме трикутник СОЦ, він не тільки прямокутний, він ще й рівнобедрений, бо має два рівних кути. Рівнобедрений трикутник. У нього, якщо два кути рівні, то і дві бічні сторони рівні. Тобто звідси випливає, що сторона СО дорівнює ОЦ. СО дорівнює ОЦ. І якщо ми з вами знайшли СО як 4, то значить і ОЦ дорівнює 4 сантиметри. А подивіться уважно, чим являється ОЦ в трикутнику. Точка О – це центр описаного кола, то виходить, що ОЦ – радіус описаного кола навколо трикутника АБЦ. Радіус описаного кола навколо трикутника АБЦ. Ну і тут можна декількома способами розв'язати. Можна врахувати те, що центр описаного кола лежить на перетині, як я вже сказала, висот, бісектрис і медіан. Медіани діляться у відношенні 2 до 1. Можемо знайти і цей фрагмент тоді, знаючи, що ОЦ до МО як 2 до 1, тоді ось цей фрагмент МО дорівнює 2, і тоді вся величина 6, і тоді можемо попрацювати з прямокутним трикутником, знайти сторону. Ну, давайте трошки простіше, я вважаю, варіант, але для цього треба знати теорему синусів. За теоремою синусів Відношення сторони, а оскільки в основі правильний трикутник, то тут всі сторони рівні по А і всі кути рівні по 60 градусів, всі кути по 60 градусів, то за теоремою синусів там іде відношення сторони до синуса кута, який лежить напроти цієї сторони, до синуса 60, і це відношення дорівнює 2r. 2r. А подивіться, r, ми сказали, вже знаємо, це 4 см. Тому А з цього рівняння А дорівнює 2 помножити на r на синус 60. 2 множимо на r, r у нас 4, і множимо на синус 60, а синус 60 – це корінь із 3 на 2. Тоді 2 і 2 скорочуються, залишається 4 кореня із 3. Це сторона трикутника, а саме сторона основи. Ну, ще раз повторю, якщо не пам'ятаєте теорему синусів, згадуйте, як ділиться точкою О медіана. Вона ділиться у відношенні 2 до 1, починаючи з вершини. Якщо це два фрагмента, це 1, то тут 2, і тоді весь відрізок МЦ це 6, і тоді, знаючи ви, наприклад, трикутнику АМЦ 6, а оці відрізки А і А на 2 можна записати теорему Піфагора і також виразити А. Обирайте спосіб, який вам зручніше, що ви пам'ятаєте краще, чи теорему Піфагора, чи теорему синусів, і розв'язуйте. По цьому завданні ми знайшли і висоту піраміди, H дорівнює 4 см, і сторона основи А маленьке дорівнює 4 кореня із 3 сантиметрів. І ще одне завдання розв'яжемо. 3.24. Бічне ребро правильної чотирикутної піраміди дорівнює 4 кореня із 3 сантиметрів і утворює з площиною основи кут 60 градусів. Знайдіть висоту піраміди і сторону її основи. Схоже завдання на попереднє, але в основі квадрат, тому що чотирикутна правильна піраміда, значить в основі правильний чотирикутний квадрат. Бічне ребро дорівнює B, а вони всі рівні, B дорівнює 4 кореня із 3, і утворює з площиною основи 60 градусів. Давайте розберемось, де цей кут 60 градусів. Якщо нам заданий кут між бічним ребром і площиною АБЦ, то треба пам'ятати, що кут між прямою і площиною – це кут між похилою цією прямою і проекцією цієї прямої на площину. Тоді треба відштовхуватись від прямокутного трикутника. Прямокутний трикутник утворює перпендикуляр, проведений до площини. Є таке поняття, як висота, от МО – це і висота, і, відповідно, це перпендикуляр, проведений з точки М до площини АБЦ. І якщо висота перпендикулярна до площини, то висота перпендикулярна і до всіх прямих, що виходять з точки О. А значить, ця висота МО, вона перпендикулярна і до АС або ОС. Якщо МО перпендикуляр, МС похила, то ОС Це проекція цієї похилої на площину. Значить, кут, який нам заданий, це кут між МЦ і ОЦ, що являється проекцією. Тоді це кут, подивіться, між МЦ і ОЦ, це ось цей кут, покажу його, він нам заданий 60 градусів. Оскільки ми сказали, що МО – це перпендикуляр, і відповідно МОЦ, тоді трикутник МОЦ, він прямокутний, бо кут О у нас дорівнює 90 градусів, то будемо працювати з цим прямокутним трикутником, бо в ньому ми знаємо кут 60 і гіпотенузу 4 кореня із 3. Якщо розглядати цей трикутник, то з нього можна виразити невідому нам висоту, тому що МО – це висота, позначу H літерою, і МО являється до 60, відповідно, протилежним катетом. І ми ще знаємо гіпотенузу. Якщо вам треба знайти якусь сторону і маєте якийсь кут, то ви згадуєте, яка тригонометрична функція синус, косинус чи тангенс поєднує протилежний катет і гіпотенузу. Це синус. Тому ми запишемо для цього трикутника синус 60 градусів дорівнює відношенню протилежного катета, це МО, поділити на гіпотенузу, це МЦ. Тоді з цієї формули МО дорівнює ми МЦ, а тобто бічне ребро, яке дорівнює 4 кореня із 3, множимо на синус 60, а синус 60 – це корінь із 3 на 2. Тоді 2 і 4 ми скорочуємо, залишається 2. Корінь із 3 на корінь із 3 дає 3, тобто 2 на 3 виходить, що 6. Перше завдання виконали, шукаємо тепер сторону основи. В основі квадрат, значить, всі сторони у нього рівні по А. І А ми якраз і будемо шукати. Як можна знайти сторону квадрату, працюючи з тим самим прямокутним трикутником МОЦ? Подивіться, в ньому ОЦ – це половина діагоналі. ОЦ – це 1 друга від АЦ. А АЦ ми можемо виразити через А всю повністю діагональ з прямокутного трикутника, наприклад, АЦД. Розглянемо прямокутний трикутник АЦД. Він прямокутний, бо в ньому кут Д, як кут квадрата, дорівнює 90 градусів. Тоді для цього прямокутного трикутника виразимо АЦ через А сторони квадрата. Це буде АЦ дорівнює корінь квадратний А квадрат плюс А квадрат, сума квадратів катетів. Під коренем 2а квадрат, тоді А можна винести з-під кореня, буде А коренів із 2. А ОЦ, подивіться, ОЦ – це половинка від всієї АЦ. Тоді запишемо, що таке ОЦ. ОЦ – це половинка від А коренів із 2 на 2. Тоді це буде, якщо скоротити корінь із 2 і корінь із 2, то буде А поділити на корінь із 2.
Тепер пов'язуємо в тому ж самому трикутнику МОЦ прямокутному кут 60, прилеглий катет ОС, який виражений через А, і гіпотенузу, яка нам задана 4 кореня із 3. Тоді це буде вже косинус 60, косинус 60 дорівнює відношенню прилеглого катета ОС до гіпотенузи МЦ. Підставляємо все, що знаємо, і запишемо МЦ, перенесемо в ліву частину рівняння. МЦ дорівнює 4 кореня із 3, помножити на косинус 60 це 1 друга, і дорівнює це все ОЦ, а ОЦ А поділити на корінь із 2. Виражаємо з цієї формули А, при цьому скоротимо 2 і 4, тут буде 2, і тоді А дорівнює. Ми корінь із 2 переносимо ось сюди знаком множення. Тоді це буде 2 кореня із 3 помножити на корінь із 2. І якщо перемножити 2 і 3 під одним коренем, це буде 2 коренів із 6. Можна було не через косинус записати, а записати теорему Піфагора для того ж самого трикутника замальованого МОЦ, де виражене ОЦ через А, МО при цьому дорівнює 6 і МЦ дорівнює 4 кореня із 3. Я вам тільки запишу формулу, а ви можете самостійно підставити всі значення і перевірити, чи вийде у вас та сама відповідь. По теоремі Піфагора можна вказати 6 в квадраті плюс ОЦ в квадраті це буде а квадрат на 2 дорівнює 4 кореня із 3 в квадраті. І тоді з цього рівняння, попрацювавши з ним, можна виразити а, невідому сторону основи. Обирайте спосіб, як вам легше. В геометрії можна різними способами розв'язувати задачки, але при цьому знати, як записати синус-косинус або як записати теорему Піфагора. Отже, відповідь цьому завданні: висота піраміди МО або H велике дорівнює 6 сантиметрів, а сторона основи, сторона квадрата дорівнює 2 кореня із 6 сантиметрів. Дякую вам за увагу, дякую, що дивились, були разом зі мною. Мені приємно, що ви пишете коментарі, чекаю нових ваших коментарів, зауважень, пропозицій. Якщо відео сподобалось і було для вас корисним, подаруйте йому лайк, а я чекаю вас на нових своїх розборах. Все буде Україна!